Літо у розпалі, а це означає, що сезон довгоочікуваних відпусток триває. Але туристичні міста стають справжнім магнітом не лише для мандрівників, а й тих, хто тільки мріє поживитися вашими грошима і майном. Про популярні схеми шахрайства, щоб ви не лише гарно відпочили, а й зберегли гроші, нерви та гарний настрій, розповідаю вже зараз. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Цей матеріал про шахраїв на популярних західних курортах. Та будьте пильними і на інших локаціях для відпочинку, бо шахраї є усюди. Чому мова про західних? Бо нині багато українців перебувають у країнах Європи, а місцеві курорти та мальовничі міста ваблять своїми красотами та незабутніми враженнями. Але, на жаль, вони стають магнітом не лише для мандрівників, а й для тих, хто прагне поживитися на чужий рахунок. Саме так, для шахраїв. Тож наші колеги із сайту файненс юа підготували цікавий матеріал про шахрайство на відпочинку. До речі, для тих, хто хоче детально почитати текстову версію, я залишу посилання в описанні до відео. А тепер поїхали на курорти з цікавими детективними історіями. Отже, перша схема. Назвемо її «сир у мишоловці». Це так звані безкоштовні подарунки. Ось уявіть собі, ви гуляєте туристичною вулицею, а до вас підходить доброзичливий незнайомець і пропонує безкоштовний браслет, троянду чи гілочку розмарину. Іноді вони навіть, не чекаючи вашої згоди, просто швидко зав'язують браслет на зап'ясті або вручають квітку. А ось потім починається вистава. Шахраї агресивно вимагають плату, часто космічну, ще й можуть оточити вас, щоб залякати або відволікти, поки спільник обчищає ваші кишені. Що порадити у такому випадку? Категорично відмовляйтеся від будь-яких подарунків чи послуг від незнайомців. Тримайте руки при собі, рішуче кажіть «ні» і продовжуйте йти, не вступаючи в розмову. Так само уникайте зорового контакту. Якщо ж спритні шахраї все ж встигли зав'язати вам на руку браслет, не панікуйте. Просто йдіть собі далі, не сплачуючи. Це не ваше зобов'язання. Друга схема – куплю, продам валюту. Це класика жанру. Шахраї, неофіційні обмінники або навіть таксисти можуть видати вам фальшиві чи недійсні банкноти, або ж купюри з сусідніх країн, або ж вам можуть дати менше грошей. Але також слід бути пильними навіть з офіційними пунктами. Деякі обмінники пропонують невигідні курси або мають приховані комісії. І найважливіше, банкомати, особливо ті, що належать не банківським мережам, наприклад, Євронет, можуть пропонувати невигідні курси конвертації, якщо ви обираєте конвертацію в долари США замість місцевої валюти.
Тож кілька порад. Звертайтеся за обміном валюти виключно до офіційних обмінних пунктів чи банків. Якщо ви хочете скористатися банкоматом, то робіть це всередині банківських установ. При знятті готівки з банкомата завжди обирайте операцію в місцевій валюті. Це вбереже вас від невигідних курсів конвертації. Також перед здійсненням обміну валюти ознайомтеся з поточними курсами. Ну і також не забувайте перерахувати гроші біля каси. Наступна зупинка – фантомний будинок. Це фальшиві оголошення про оренду житла. Взагалі, як зазначають наші колеги із сайту файненс юа, це одна з найнеприємніших схем. Чому? Бо часто густо шахраї розміщують оголошення про оренду квартир чи віл, яких просто не існує. Або ще такий варіант. Ви приїхали на місце відпочинку, а виявляється, що тимчасове помешкання, за яке ви заплатили, належить іншим людям. Ключове у цій історії – аферисти вимагають передоплату або депозит, який потім, звісно ж, зникає. Або ж ви отримуєте приховані платежі у вигляді високих комісій за прибирання, туристичні податки, які не були включені в початкову ціну. Деякі господарі можуть навіть скасувати ваше бронювання в останній момент, якщо знайдуть когось, хто заплатить більше. Буває і таке. І ось тут у мене для вас наступні поради. Бронюйте житло лише через перевірені та авторитетні онлайн-платформи. Серед таких загальновідомі Booking чи Airbnb. Здійснюйте всі платежі та спілкування виключно через платформу. І в жодному разі не надсилайте платежі через служби грошових переказів на кшталт Western Union або MoneyGram, бо щойно ви відправили кошти, то все, ваші грошики тю-тю, а все тому, що їх неможливо відстежити. Намагайтеся ознайомитися з відгуками про помешкання, яке ви хочете орендувати. Так, є ймовірність, що купу відгуків накидає сам шахрай, але на популярних платформах або ж у Гуглі можна перевірити, чи це реальна людина писала відгук, чи шахрай. І дуже важливо, якщо від вас вимагають оплати поза офіційною платформою, будьте дуже обережні. З високою долею ймовірності це шахрай. До речі, якщо ви збираєтеся поїхати в Європу чи іншу частину світу, то тут буде в пригоді страхування для виїзду за кордон. На файненс юа можна оформити таку страховку за п'ять хвилин. Ловіть від мене посилання в описанні під відео. Четверту схему я назву «раптова перевірка документів». Знаєте, а це дуже підступна схема, коли зловмисники, знаючи, що ви іноземець, грають на довірі до представників влади. Ось уявіть собі, ви прогулюєтеся історичним містом і раптом до вас підходять люди у формі поліцейських. Чи такий варіант? У готелі до вас підходить якийсь інспектор. Що роблять зловмисники? Використовуючи підроблені посвідчення, вони просять показати документи, гаманець для перевірки на фальшиві гроші або навіть просять оглянути ваш номер. Під час такої перевірки вони спритно крадуть ваші речі або кошти. Погодьтеся, ви у чужій країні, не знаєте всіх місцевих законів і правил, тож як уберегти себе від таких сюрпризів? Зараз розповім.
Перше. Поліцейські не будуть у вас просити показати ваш гаманець. Друге. Вимагайте показати офіційне посвідчення та номер відділку. Зателефонуйте до поліції за офіційним номером, який можна знайти в інтернеті або в телефонному довіднику, і перевірте інформацію. Якщо вам пропонують сплатити штраф на місці або просять про будь-які фінансові операції, це швидше за все шахрайство. А після перевірки зверніться до місцевої поліції та повідомте про випадок шахрайства. А якщо ви відчуваєте загрозу або у вас виникли проблеми, то зверніться до посольства України у вашій країні перебування. Крім того, негайно зверніться до справжньої поліції за екстреним номером. Це може бути сто дванадцять або сто десять, залежно від країни. Якщо ж представник готелю хоче перевірити ваш номер, то телефонуйте на рецепцію, щоб підтвердити особу цього представника, перш ніж пускати його у номер. Наступна схема, назву її «Таксі недорого». На жаль, це дуже поширена проблема біля аеропортів та вокзалів. Шахраї полюють на туристів, які щойно прибули. Ви щойно з літака, дезорієнтовані, а ці горе-таксисти можуть їхати довгими маршрутами, щоб збільшити вартість проїзду, або стверджувати, що лічильник не працює, і вимагати завищену фіксовану ціну. Також можливі приховані збори, або вам скажуть, що ціна вказана за особу, а не за поїздку. А неліцензовані таксі можуть пропонувати низькі ціни, а потім вимагати надмірні суми, або навіть красти ваші речі. Тому, якщо ви користуєтеся послугами таксі, то завжди перевіряйте, чи увімкнений лічильник. Раджу використовувати офіційні служби таксі та мобільні додатки, такі як Bolt, FreeNow, Uber, Cabify. Це зекономить вам нерви і гроші. Також слід дізнатися орієнтовану вартість поїздки. Якщо ви хочете платити карткою, то заздалегідь поцікавтеся у водія про можливість оплати онлайн. А коли ви перебуваєте в готелі, то радимо замовляти таксі через рецепцію. До речі, якщо ви зібралися за кордон на відпочинок або у відрядження на авто, то варто подбати про купівлю зеленої картки. На файненс юа можна оформити поліс онлайн за три хвилини. Посилання залишу в описі під відео. Схема номер шість. Ви забруднили мій одяг. А це ну дуже підступна схема, бо вам нібито намагаються допомогти, а тут бац, і у вас щось поцупили. Ця схема розрахована на вашу емпатію та розгубленість. Ось сидите ви з кавою, а стороння людина випадково її на вас вилила, задівши чашку чи підбивши вам руку. Доброзичливий незнайомець одразу ж пропонує допомогу в прибиранні. І саме в цей момент, користуючись вашою розгубленістю та відволіканням, його спільник обчищає ваші кишені. Тому будьте пильними у людних місцях. Навіть якщо на вас щось пролили, то відмовтеся від допомоги незнайомців. Рішуче скажіть, що впораєтеся самі, і відійдіть, міцно тримаючи свої речі під контролем. І так само не дозволяйте цьому кривднику торкатися вас.
Схема номер сім. Ви розбили мій телефон. Знову таки розраховано на вашу емпатію. Шахрай просить вас сфотографувати його, а потім випадково випускає телефон і звинувачує у цьому вас. Кричить на всю вулицю, що ви зламали його гаджет. Далі шахрай вимагає з вас гроші за ремонт або заміну телефону. Тому будьте дуже обережні, коли незнайомці просять вас сфотографувати їх. Якщо ви погоджуєтеся, тримайте пристрій міцно і будьте готові до можливої спроби шахрайства, а краще взагалі відмовитися від таких прохань. Наступна зупинка у нашій розповіді – мільйон за вечерю. Ніколи з вами не траплялося, що ви щось замовили, а потім вам принесли величезний рахунок. Це особливо поширена схема у популярному серед українців Єгипті, але й в країнах Європи не без шахраїв-рестораторів. У туристичних зонах часто стягують абсурдні ціни за напої та їжу, особливо якщо ви сидите на вулиці або заклад активно заманює клієнтів. Шахраї можуть заманити вас у заклади без чітко вказаних цін у меню, а потім виставляти надзвичайно високі рахунки, або ж додавати безкоштовні страви, наприклад, хліб, які потім включаються у рахунок. Тому завжди перевіряйте ціни в меню перед замовленням. І якщо вас занадто наполегливо запрошують у певні заклади, то будьте дуже обережними. Старайтеся уникати ресторанів, які активно заманюють з вулиці. Також одразу уточнюйте, чи є у закладі збори за обслуговування, щоби потім не було неприємних ситуацій. І не рекомендую відвідувати заклади, якщо меню відсутнє або ціни нечіткі чи затерті. Також звертайте увагу на заклади, де харчуються місцеві жителі. Вони, як правило, пропонують кращі ціни та якість. Купив путівку у чорну діру. І це заключна схема, про яку я вам сьогодні розповім. У пік туристичного сезону на ринку з'являються так звані фірми-одноденки, які дають просто шалені пропозиції за дуже вигідними цінами. Їхня мета проста – зібрати якомога більше авансів і зникнути без сліду, залишивши вас без відпочинку і грошей. Тому перш ніж бронювати поїздку чи передавати кошти, уважно вивчіть інформацію про компанію. Почитайте відгуки, перевірте, як давно компанія працює і чи є сліди її діяльності в інтернеті. І остерігайтеся підозріло вигідних пропозицій, особливо тих, які супроводжуються фразами на кшталт «тільки сьогодні» або «залишилось два місця». Такий поспіх – це класична ознака шахрайства. Отже, ми розібрали основні схеми шахрайства, і наостанок я назву універсальні правила, які допоможуть вам убезпечитися в будь-якій ситуації. Перше. Завжди будьте пильними, особливо у людних місцях, тому що шахраї часто шукають неуважних туристів. Друге. Не довіряйте незнайомцям, особливо якщо вам дуже нав'язливо пропонують допомогу або подарунки. Третє. Використовуйте готельний сейф для зберігання цінних речей. Старайтеся брати мінімум готівки та кредитних карток. Тримайте гроші та ваш телефон у надійному місці, наприклад, у внутрішній кишені, поясній сумці тощо.
Четверте, приділіть увагу інформації про поширені шахрайські схеми в регіоні, куди ви прямуєте, бо найкраща зброя проти шахрая – це знання ситуації. І пам'ятайте, що у світі багато доброзичливих людей, які готові допомогти, але краще бути обережними, щоб не стати жертвою шахраїв і не зіпсувати собі та своїм близьким таку довгоочікувану відпустку. Сподіваємося, ці поради допоможуть вам провести відпочинок безпечно, без зайвих переживань та фінансових втрат. Відпочивайте із задоволенням і пишіть у коментарях, чи стикалися ви колись із шахрайством у подорожах. А у мене на сьогодні все. До наступної зустрічі на нашому каналі.